Продовжуємо, друга частина відео, да? Одиничка. А в знаменнику одна друга плюс два множимо на один. одна друга плюс два – це дві цілих п'ять десятих. Або, як можемо це записати дробом? Дробом п'ять других, да? п'ять других – це у нас дві цілих п'ять десятих. Пригадуємо, да? Зараз можна зробити дію усно, але давайте я вам розпишу. Одиничка будемо ділити на п'ять других. Від дії ділення можемо легко перейти до дії множення, перевернувши другий дріб. Отже, у нас буде одиничка, множимо на дві п'ятих, це і буде дві п'ятих. Так, ми з вами сьогодні попрацювали над параграфом вісім. Ваше домашнє завдання. Домашній номер вісім двадцять п'ять. І ще раз прочитайте параграф вісім. Перед вами табличка, да, вона є у вас у підручнику, вона ось у вас на відео. Будь ласка, табличку потрібно потихеньку вчити. Да? Принаймні основні кути ви повинні знати. Які це основні? тридцять, сорок п'ять, шістдесят, дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят і триста шістдесят. Да? Їх потрібно знати. Отже, параграф вісім, табличка і письмовий номер номер вісім двадцять п'ять. Завдання нескладне, схоже, ми сьогодні виконували. Працюйте, а я чекаю на фото вашої класної та домашньої роботи. Не забувайте, що тепер у нас дві алгебри і одна геометрія на тиждень. Працюйте! Бажаю успіхів!